Вітаю тебе! На зв'язку твій наставник з продажів Таня Зінченко. І сьогодні ми з тобою поговоримо на дуже-дуже важливу тему. Якщо ти натрапив на мій блог, то, скоріш за все, ти вже розумієш, що в соціальних мережах є гроші, що тут можна реалізуватись, проявлятись, заробляти і отримувати клієнтів. І ти точно розумієш, що Інстаграм ще не знаходиться на піку свого становлення і буде розвиватись далі і далі. Так ось, і коли ти заходиш сюди, то ти розумієш, що можливості цієї соціальної мережі, вони безмежні, якщо ти даєш користь цьому світу, людям і отримуєш за це достойну оплату. Тож, давай тепер розберемо, а з чого складається масштаб у соціальних мережах. Як тобі, будучи класним експертом або підприємцем, через розвиток своїх соціальних мереж заробляти більше, виходити на більш класну, дорогооплачуваему аудиторію. Тож сьогодні ми розберемо піраміду масштабування. Це система, яку я складала по маленьким зерняткам майже 9 років, працюючи у соціальних мережах, працюючи над запусками або над побудовою системи продажів. Я думаю, ти розбираєшся, що запуски – це коли ти запускаєш будь-який свій продукт періодично, з якоюсь періодичністю. Система продажів, системні продажі – це коли в тебе є продукти, які приносять тобі кошти кожен день, незалежно від того, ти сьогодні виходиш у сторіс або робиш собі вихідний. Я працюю і в напрямку запусків, і в напрямку побудови воронки, яка приносить кошти кожного дня. І ці знання я вклала у піраміду масштабування. Це покрокова схема, як вийти у той самий масштаб, коли твій блог вже працює на тебе. Так ось, давай розберемось, що ж треба робити, щоб твій блог почав працювати на тебе і почав регулярно приносити тобі кошти. Так, ну що, давай тоді розбиратись, як перетворити свій блог у систему, яка буде приносити кошти навіть тоді, коли ти хочеш взяти вихідний або відпустку від соціальних мереж. І перше, з чим тобі, перший слой піраміди, з яким тобі треба розібратись, це хто я. Саме з цього починається твій масштаб, твій ріст у соціальних мережах і не тільки в них, а взагалом.
І що тут треба розібрати? Хто ти як експерт, який ти маєш досвід, якими навичками ти вже володієш для того, щоб допомагати людям. Тому що, чесно вам зізнаюсь, я не зустрічала ще не одного багатого, дійсно багатого експерта, який не дає ніякої користі людям. Якщо ти хочеш отримувати великий дохід із соціальних мереж взагалі у своєму житті, то головне, що треба тобі зрозуміти, це як ти можеш допомогти людям, тому що саме люди приносять тобі ці кошти. І якщо ти даєш масу корисної інформації, люди тобі кажуть: вау, який класний експерт, прям просто обожнюю тебе і людина ти гарна. Але поки людина не проголосувала за тебе, не віддала свій голос за тебе грошима, ти будеш просто класний експерт, який дає дуже багато корисної інформації. Тому перше, з чим ми розбираємося, це хто ти як експерт, які в тебе навички, який в тебе досвід, за що люди вже тобі платять, за чим вони до тебе приходять, чим ти допомагаєш, тобто які вже результати є у тих людей, яким ти як експерт або підприємець вже допоміг або допомогла. І з цим ми починаємо розбиратись, тому що це є такий фундамент, на якому буде базуватись вже подальша твоя робота і розвиток у соціальних мережах. Ще також треба розуміти, а куди ти хочеш рухатись. Тобто твої навички, досвід, вони відносяться до тієї діяльності, якою тобі цікаво займатись, в якій ти себе бачиш, в якій ти бачиш своє проявлення. І наступний дуже важливий момент – це щоб стати тобі тим експертом, яким ти хочеш бути, чи достатньо тобі цього набору. Тобто ми починаємо з аналізу тебе і твоїх інструментів, які в тебе вже є. І це така міні-розпаковка, і я тобі до цього міні-вебінару, міні-уроку додам зошит, в якому ти зможеш пропрацювати ці всі питання. І це перший фундаментальний слой. Хто я як експерт? Переходимо далі до другого етапу піраміди масштабування, і це хто мій клієнт, кому я продаю. І тут на цьому етапі тобі треба розібратись, а з ким ти хочеш працювати і кому ти можеш взагалі допомогти. І це не про рік Або стать, там, як часто кажуть, моя цільова аудиторія – це чоловіки 18-65 років, які живуть у всьому світі. Ось це не твоя цільова аудиторія. На цьому етапі тобі важливо розібратись, як твої навички як експерта можуть допомогти, кому вони можуть допомогти, яку конкретно проблему людини вони вирішують або яку мрію вони допомагають здійснити. І тут треба дуже глибоко копнути, щоб розібратись, про що мріють ці люди, з якими проблемами вони вже стикаються, а наскільки вони розуміють свою проблему, наскільки вони готові за неї заплатити тут і зараз, тому що продажі – це наявність якоїсь експертності або продукту вашого, за який люди готові заплатити саме вам і саме зараз. Не коли тобі людина каже: о, супер, я звернусь як-небудь, може, років через 10. Ні, коли людина розуміє, що так, в мене є ця проблема, і цей експерт, який зараз напроти мене, може мені допомогти вирішити цю проблему. І мені не можна відкладати, мені треба її вирішити саме зараз. У робочому зошиті, який я додала до цього вебінару, ти можеш знайти усі питання, які тобі треба пропрацювати, щоб зрозуміти, хто твій клієнт, хто твоя цільова аудиторія. Якщо ти хочеш зрозуміти швидкі методи, як вивчити цю аудиторію, як знайти її і де її знаходити, то запрошую тебе у свій закритий клуб Зінченко Клаб, де ми крок за кроком поглиблено розбираємо кожен із цих елементів масштабування, про які я тобі розповіла сьогодні. Давай розберемося в тому, що кожен слой, про який я тобі сьогодні розповім із піраміди, він повинен йти послідовно. Тобто не можна починати вивчати або копатись, коперсатись у своїй цільовій аудиторії, якщо ти ще не розумієш, на чому це буде базуватись, тобто що ти дасиш цим людям. Тому ми відразу вивчаємо, хто я, другий етап – це хто мій клієнт, і йдемо далі. Третій етап піраміди масштабування – це який продукт я продаю, продукт або лінійку продуктів. І чому це треба робити після того, як ти вивчиш свою цільову аудиторію? Тому що багато людей думаючи, що вони знають краще, чим їх аудиторія, як їм продати або як їм допомогти. Ви, як експерт, дійсно знаєте це, але коли йде річ про продажі, тобі треба це упакувати так, щоб не просто ти знав, що твій продукт мега класний і може допомогти всім людям на цій планеті. А тобі треба упакувати цей продукт так, щоб зрозумілою мовою донести до своєї цільової аудиторії, навіщо їм цей продукт. Тому що недостатньо розуміти, що продукт класний. Ви і так це знаєте, я вірю, що у вас дійсно класний продукт. Але ваша цільова аудиторія, щоб їм продати цей продукт, щоб донести їм ті сенси, як він їм допоможе, треба запакувати його так, щоб людина зрозуміла це. А для цього треба розмовляти мовою вашої цільової аудиторії. Тому після вивчення цільової аудиторії ми вже формуємо лінійку продуктів, яка допоможе вирішити проблеми ваших потенційних клієнтів. Що тут важливо зрозуміти? Тут треба зрозуміти, що саме буде наповненням вашого внутрішнього продукту, тобто з чого він буде складатись. Якщо це консультація, то скільки вона буде тривати, який результат консультації, а з якими запитами може прийти людина на вашу консультацію, а як вона відбувається, це внутрішнє наповнення вашого продукту. І є зовнішнє наповнення вашого продукту, це така маркетингова упаковка, це те, що бачить людина, поки вона не заплатила ще вам гроші. Це і упаковка лендінгу або постів highlight серії Stories, де ви розповідаєте, розкриваєте, що ви можете і як ви можете допомогти своїй цільовій аудиторії. Тому, коли ми розмовляємо про продукт, ми розмовляємо відразу на двох напрямках. Це внутрішня упаковка, що всередині, що отримує людина, коли вона вже заплатила вам. І зовнішня упаковка – це те, що бачить людина, і по цій інформації вона приймає рішення, їй окей чи не окей працювати з вами як з експертом. І тут буває дуже багато проблем, я стикаюсь дуже часто з проблемою саме зовнішньої упаковки, коли у вас є класний продукт, тому що ви досвідчений експерт, у вас мільйони просто відгуків і результатів, але ви не запаковуєте це достойно. І таким самим ви втрачаєте своїх потенційних клієнтів, залишаючи їх конкурентам. Тому над зовнішньою упаковкою не забувайте працювати.
І в зовнішній упаковці тут має роль все. І візуал, як виглядає візуально ваш продукт, лендінг, аккаунт Інстаграм, як виглядаєте ви як експерт, як виглядають усі інші ваші точки контакту з аудиторією. Це той же самий Телеграм. Іноді переходжу в Інстаграм, є посилання на Телеграм, переходжу в Телеграм до експерта, а там взагалі якісь ієрогліфи замість ім'я і на фотографії Дарт Вейдер, наприклад. Ви розумієте, що це вже ваше обличчя, і воно накладає свій відбиток на той образ, який я формую собі, коли думаю про вас. Тут важливі і сенси, які ви закладаєте, коли передаєте месендж, свій месендж потенційній цільовій аудиторії, чому вона повинна обрати саме вас. Тому над зовнішньою і внутрішньою упаковкою ми працюємо на третьому етапі. І після того, як ми пропрацювали упаковку, ми йдемо далі до продажів. Я знаю, що кожен із вас неймовірний експерт та діамант у своїй справі, але поки ви не почнете продавати, у вас не будуть і купувати, ви будете сидіти, чекати, поки спрацює сарафанка, поки людина сама здогадається, що у вас можна придбати, як записатись до вас. Тому далі ми працюємо над продажами. І сюди відноситься не тільки сам продаж, процес продажів, це прогрів, наприклад, серія постів у соціальних мережах, або сторіс, або рілси. Сюди відноситься та воронка, по якій побудова воронки, по якій ваша цільова аудиторія рухається від першого моменту, коли вона дізналась про вас, до моменту, коли вона каже, куди мені перерахувати вам гроші. І тут що важливо? Тут важливо упакувати воронку, по якій йде цільова аудиторія. Тут важливо зрозуміти, як ви будете стимулювати людей не відкладати покупку. І це вже інструменти маркетингу, такі як тригери, наприклад, коли ви додаєте їх у продажі. І так, я знаю, ви, можливо, бачили вже рілси, коли якісь експерти вам кажуть, що тригери не працюють, все, працюють тільки екологічні продажі. Або ви чули прогріви, забудьте про прогріви. Це не екологічний продаж, так люди вже не купують. І знаєте, що відбувається в цей самий момент? Ті експерти, які вам про це розповідають, вони саме і використовують і тригери, і продажі у своїх закликах.
Тому пам'ятайте, що інструменти маркетингу, вони працювали 100 років тому, працюють зараз. Ми помремо, <laughs> чесно вам хочу сказати, а маркетинг буде працювати. Тому на четвертому етапі ми вибудовуємо шлях вашого клієнта, щоб він йшов поступово, знайомився з вами і розумів, як саме ви можете допомогти саме йому і чому треба почати діяти саме зараз. І після цього ми переходимо до п'ятого етапу. Я розумію, що вам дуже хочеться вже побачити ту верхівку, той масштаб, коли ви на Мальдівах п'єте собі коктейлі, а гроші прям валять мільйонами вам на рахунок. Але це все шлях, на який вам треба попрацювати. І тут багато хто здається на цьому шляху, тобто бачу багато експертів, які зробили мега круту фотосесію, упакували собі стрічку Інстаграм, зняли 3 рілси і все, і сидять, чекають. Чекають, як отой ждун, де ж мої мільйони. Але пропускають дуже важливий елемент в продажах, в просуванні, в соціальних мережах – це залучення аудиторії. Чесно вам хочу сказати, просто 6 з 10 експертів просто побудували собі воронку продажів, систему якусь, упакували гарну шапку профіля і сидять, чекають, коли на них посипляться їх клієнти. Але хочу вам сказати, що під лежачий камінь вода не тече, і клієнти будуть до вас приходити тоді, коли ви будете їх залучати. І я завжди кажу своїм експертам, що мінімум 6 джерел залучення аудиторії у вас повинно працювати просто 24/7, щоб ви мали регулярні продажі, системні продажі зі свого блогу. Ви можете сказати, а звідкіля їх візьму ці 6? Дивіться, у моєму клубі Зінченко Клаб я дам і безкоштовні, і платні методи, їх буде більше 25, але вам розповім, що це самі такі популярні, що це може бути. Це регулярні рілс, це додавання хештегів у пости, це таргет, робота із блогерами, колаборації, коли ви можете створювати продукти разом з іншими експертами або підприємцями, коли ви взаємно можете рекомендувати, рекламувати один одного з якимись експертами сміжних тем або з бізнесами, у яких є ваша цільова аудиторія. Це все працює, але ваша Залучення аудиторії в ваш аккаунт повинен працювати просто 24/7. Це і сарафанне радіо, згадки, коли люди вас згадують, ваші клієнти вас згадують у своїх соціальних мережах. Це все працює, щось працює по краплиночки, щось працює класно, так як реклама, наприклад, реклама у блогерів, реклама офіційна, таргетована реклама. Щось приносить невеличкий якусь конверсію, хештеги, наприклад, або наскільки упакована ваша шапка профілю, а саме пошукове ім'я, по якому можуть вас знайти. Але залучати аудиторію необхідно. І знову ж таки повертаємось до піраміди масштабування. Залучати аудиторію, поки ви не розібрались, хто ви, або хто ваш клієнт, або не упакували свої продукти, не створили воронку, по якій зайде ваша цільова аудиторія, немає сенсу. Тобто, поки ви не пройшли всі 4 попередніх етапи, вам немає сенсу витрачати кошти на залучення цільової аудиторії, тому що це будуть кошти на вітер викинуті. Тому, будь ласка, пропрацюйте кожен із слоїв піраміди перед тим, як залучати цільову аудиторію. І тепер, після того, як ви зрозуміли, хто ви, якими навичками ви володієте, що вам треба ще, чому вам треба ще навчитись, щоб вийти на той рівень, до якого ви прагнете дойти. Коли ви розумієте, хто ваш клієнт, які в нього болі, проблеми, які в нього мрії, як ви можете вирішити ці мрії. Коли ви це все упакували в продукти, коли ви вибудували ті воронки, той шлях, по яким буде йти ваша цільова аудиторія, коли ви почали її залучати в свій аккаунт, бачите продажі, вже проаналізували, від чого йдуть класно продажі, а що не спрацьовує, протестували свої гіпотези, вже саме тоді можна виходити до масштабування. Тобто, коли ви бачите, що працює класно, туди вже додавати або рекламний бюджет, або більше реклами, або будувати більше воронок, щоб заходила до вас цільова аудиторія. І коли ми кажемо про масштаб, ми вже кажемо про те, що самостійно, якщо ви до цього могли ще якось самостійно щось робити, хоча навіть і на попередніх етапах дуже, дуже важко самостійно вибудувати цю систему, то вже тоді ми розповідаємо про те, розмовляємо про те, що потрібно будувати команду, що потрібно розглядати більше гіпотез, як ще можна допомогти людям, як ви ще можете, якими ще продуктами ви можете допомогти людям. І вже тут, на цьому етапі, будується масштаб. Коли ви розумієте, що вам приносить кошти, коли ви розумієте, скільки ви вклали грошей і скільки ви отримуєте, цими інструментами, на основі цих інструментів ви можете вже керувати своїм примноженням ось цих самих доходів. І кожен з цих етапів ви можете проходити самостійно, набуваючи досвід, набиваючи собі шишки, а можете прийти у Зінченко Клаб, де я кожного місяця розкриваю одну з тем, де є куратор, який допоможе розібратись вам, де є контент-кемпи, на яких ми допомагаємо вам вийти в дисципліну, тобто постійно генерувати контент. Я залишу тут QR-код на докладну інформацію про клуб, я залишу тобі посиланнячко під цим відео і буду дуже рада бачити саме тебе у місці сили та підтримки експерта, тому що тут зібрані всі інструменти, які тобі допоможуть крок за кроком будувати свою систему з продажів. Я обіймаю тебе через кілометри і до зустрічі в твоєму місці сили та підтримки. До зустрічі в Зінченко Клаб.